Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про аматорський колектив «Перевесло». І під час нашої розмови ви дізнаєтесь про таємниці їхнього вибору пісень, взаємодію у колективі та емоції, які роблять їх творчість неповторною. А наступні 15 хвилин нашого етеру ми будемо говорити з нашими гостями Надією Кожукало та Анастасією Кожукало. Радий вітати вас, наші.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Надія, дуже цікаво дізнатись, так, як був давно створений ваш колектив, так, і як виникла ідея його створення?
Нещодавно був створений колектив з вересня місяця цього року. Ідеєю було об'єднання людей в такий символ, про те, що дослівно означає слово «перевесло». Перевесло – це такий жгут, який об'єднує сніп. Тобто в нашому колективі є і школярі, і студенти музичного коледжу, і дошкільнята, і люди дорослого віку. І всіх нас об'єднує любов до музики, любов до пісні.
Угу, чудово. Анастасія, ти ж також є учасницею колективу. Як тобі подобається займатися?
Так.
Що найбільше подобається?
Мені подобається танцювати.
Ти танцюєш. Чудово. Чим ще займаєшся?
Малюю.
Малюєш, танцюєш, співаєш чи ні?
Так, співаю.
Співаєш. Можливо, володієш якимись інструментами?
Так, володіє, на флейті грає.
Так, <laughs> але ти соромишся?
Флейтою.
На флейті, от чудово. Це дуже круто. А в колективі ти саме танцюєш?
Співає вона, співає.
Співаю.
І співаєш. Так, чудово. Пані Надія, як вибираєте пісні для виконання от в вашому колективі і чи є серед них от найулюбленіші?
Зараз ми готуємо такий новорічний репертуар. В нашому колективі ще авторські пісні присутні, в нашому колективі дорослі виконавці. От ми, наприклад, співаємо пісню Тетяни Чівікової, Олександр Кравченко також виконує там свої авторські пісні. В нашому колективі сучасні пісні виконуються, народні. Також виконуються пісні академічного манери. От дівчата з музичного коледжу там співають в академічному там стилі.
Угу. Ну, дуже ще така коротка історія, так, від початку створення, і, ну, майже там немає ще й півроку, так, але ви ж виступаєте, і цікаво дізнатися, от які досягнення або виступи, ну, там, можливо, особисто для вас або для учасників колективу вважаються найяскравішими в колективі?
Ми поки що в одному прийняли участь. Це був невеликий концерт до Дня Святого Миколая. Нас танцювальний колектив запросив. Нас там дівчинка співала пісню «Я лисичка, я сестричка» з опери Миколи Лисенка, але це було сучасне таке оранжування. Також дівчата співали тріо, сучасну пісню «Зимонька зима» і ще дует співали «Каша».
Такий більш побутовий дитячий репертуар. Ну і ми чекаємо 29 числа буде звітній такий сімейний новорічно-різдвяний концерт нашого колективу. Запрошуємо 29 числа о 15:30. Будь ласка, приходьте, будемо чекати, радувати співом, намагатимемось створити сімейну таку родинну атмосферу. От, ну і таки підтримати наших захисників донатом, це буде є.
Угу. А це буде такий сольний саме вашого колективу, так, концерт?
Так, у нас і колективні номери будуть, і сольні будуть номери.
Ну, але загалом вашого колективу, так?
Так.
Це перший такий буде ваш сольний.
Ну так, це перший наш буде виступ.
Так. Є якісь хвилювання?
Хвилювання є, тому що організувати людей, котрих різний розклад, там, да, люди, які працюють, їм важко після роботи, там, наприклад, ну, прийти, одні можуть, інші не можуть. Ну, от в організаційних моментах таке. Ну, все одно ми хоч частково, там, хто може в четвер, хто може в суботу, але на загальні репетиції виходимо.
Угу. Але відчувається якась така відповідальність перед першим сольним концертом?
Відчувається відповідальність, і налаштовуєш своїх учасників, що давайте, не вздумайте там захворіти, обов'язково вдома проводьте, повторюйте репетиції, ці всі моменти відпрацьовуйте. Там записуємо на відео, на диктофон, тому що не в кожного є інструмент вдома, ну, не кожен має можливість, не всі з музичною освітою, так би мовити. Ну, хто розуміє, кому потрібно так як дітям в доступній, в аналогії, так.
Розжовувати, можна навіть так сказати.
Так, ще хочу сказати, що я ще в дитячому садку працюю, тому ці моменти, як пояснити дорослим людям, які не мають освіти, це інтуїтивно. Ну, інтуїтивно теж на прикладах і в робочих таких моментах, в роботі.
Угу. От я, до речі, хотів запитати, так? От у вас такі різні вікові категорії в вашому колективі, так? А в Перевесло.
Так.
Як вдається от працювати? Тобто, ну, діти — це зовсім одна історія, так? Дорослі — це, ну, зрозуміло, так? Уже люди, які вже щось побачили в житті. Є студенти, які, ми знаємо, вони вже начебто щось і бачили, але ще трішечки можна і порівнювати з дітьми. Як вдається працювати з усіма на рівні?
Ну, дивіться, не без того, що 12 років досвіду в дитячому садку, я музичним керівником працюю. От, ну, з дітьми знаємо, як уже досвід велика справа.
З дітьми, ну, не важко, зі студентами вони вже такі, вибачте, такі трошки наумнячні, їм треба доказувати, що ти знаєш, що так, якщо щось не вдалося мені, що я повинна це все, ну, десь знайти, щось підтвердити, ну, подати їм так, щоб вони, ну, були зацікавлені, щоб вони хотіли ходити.
Угу.
Ну і дорослі, вони, скоріш за все, вже в такій колії, що вони в робочій колії, що вони працюють, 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 і вони на вдосконаленні. От, і вони готові багато дуже працювати. От не можу не відмітити Ілону Оприщенко, Тетяну Чинвікову, Олександра Кравченко. Це вони, ну, дуже серйозно ставляться до занять, вони вдома багато-багато працюють над собою, ну і взагалі молодці. І не тільки вони, і взагалі і маленькі, і середні, і дорослі.
Угу. Анастасія, чи будеш ти приймати участь у цьому концерті 29 грудня?
Так.
А з яким номером? Що будеш виконувати, показувати?
Дивіться, Анастасія ще навчається в музичній школі, тому іноді, коли вона знаходиться там, а я знаходжусь тут, ми теж в організаційних оцих моментах і вдома відпрацюємо, вона буде пісню «Каша» співати, повторювати з Великанич Марією, от, Машею, так.
Ага.
Ну і в дуеті, так.
В дуеті. В дуеті. Це ти вперше будеш з нею співати в дуеті, чи це ваша така дуетна пісня?
Ні, не вперше.
Не вперше.
Ну, ви разом, так, цю пісню виконуєте?
Вона в музичній школі, так.
Чудово. Пані Надія, яким чином група розвивається і планує свої майбутні кроки там, на наступний рік? І, ну, за це ми поговорили, що 29-го вже буде концерт, так? Які плани на наступний рік?
Плани на наступний рік, ну, можливо, ще не будувала таких конкретних планів, тому що зараз невідомо, не можна так щось планувати. Я думаю, приймати участь в конкурсах. Наступним хотілося б після 29-го такий етап зробити дорослу категорію, до конкурсу підготувати «Душі криниця». Можливо, це буде занадто такий для нашого невеличкого, ну, молодого колективу, але мені хотілося б, щоб цих людей чули, дорослих, да, їхні, ну, здібності і постійні треба все одно, хоч вони вже не вважають себе там зірками там, чи великими професіоналами, вони готові працювати над собою.
Молодого колективу.
І також в них є над чим працювати.
Угу. Ще дуже цікаво, хто допомагає вам в організаційних питаннях вашого колективу?
Ну, створили групу в Вайбері і самотужки обдзванюємо, описуємо. Вот так в організації набираємо ще людей. Тому, будь ласка, хто бажає співати, в кого є бажання і Час, будь ласка, приходьте, Палац культури «Саксагань», чекаємо колектив «Перевесло».
Угу. А хто допомагав організації концерту 29 числа? Чи теж все самостійно?
Ну, це, так би мовити, моя ініціатива, скоріш за все. От ми там ще себе так не показали, хочемо з хорошої сторони показати.
Але колектив підтримав, я так розумію.
Так, керівництво підтримало.
Угу. А як ви оціните важливість от саме вокального мистецтва, творчого фронту для громади та культурного середовища міста?
Ну, оцінюю дуже важливим, що, ну, потрібно співати, і особливо, ну, так би мовити, зараз дуже актуальні патріотичні пісні патріотичного спрямування. Важливо все, що оточує нас сьогодні, ми десь його десь в собі носимо, а пісня, як відомо, душа народу, і тому іноді треба це не носить в собі, а десь там наспівувати і так от.
Нести в маси, нести в масу, так.
Важливо, так, оцінюю.
А чи музика впливає на сам гурт, на сам колектив і взаємодію між учасниками? Як ви думаєте, от, як ви спостерігаєте зі сторони за своїми, ну, підопічними, скажімо так?
Впливає, вони люблять музику і слухати люблять, і, ну, і на занятті от починаємо з розпівок, вони вже, ми разом розспіваємось, там колективний твір, потім починаємо по одному, і вже я ж не, я одна з одним працюю, там вже інші хочуть, щоб з ними сольно попрацювали. Тому, ну, якось так.
Тобто всіх об'єднує музика в вашому колективі, я зрозумів.
Працюю. Музика, так. Ну, і як вчили в музичному училищі, і праця, праця, праця. І в педуніверситеті не можу сказати про своїх учителів, що дуже на них щастило. Це в музичній школі Амбросієнко Світлана Миколаївна, училищі Олена Георгіївна Єрьоміна, в педуніверситеті прекрасна людина Ярошенко Олена Миколаївна. В 21-му році закінчила педуніверситет, вона вже Настя була. То ми в багато конкурсах приймали фортепіанної музики, тому що я хоч і керівник аматорського вокального колективу, але піаністка, інструменталіст за освітою.
Угу.
Ну, так би, у нас також музична освіта, ми ще там і вчителі музичного мистецтва в школі, і да, так.
Ну, музична освіта у вас є, так?
Ну, а основний інструмент фортепіано.
Угу. Так, пані Надія, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, і хотілося б в кінці, щоб ви ще раз нагадали про концерт, який відбудеться 29-го, де він відбудеться, хто може відвідати, де, коли і для кого.
29 числа в Палаці культури «Саксагань» відбудеться концерт вокально-аматорського колективу «Перевесло». Будь-хто з бажаючих може прийти, долучитися і підтримати донатом цей сімейно-різдвяний концерт, називається ще «Квартирник», така форма роботи.
Ну і чекаємо з нетерпінням. Приходьте, будемо раді бачити усіх.
Чудово. Ну що ж, я хочу, по-перше, подякувати, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і побажати вашому молодому колективу в наступному році, звичайно, побільше виступів, побільше вдячних глядачів та слухачів, і щоб уже 29 грудня ваш концерт пройшов просто, як то кажуть, на ура. Дуже дякую.
Дякую вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про вокальний аматорський колектив «Перевесло». В гостях у нас були Надія та Анастасія Кожукало. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.